Він не побоявся стати на захист рідної України. Луцька громада прощалась із полеглим на війні військовослужбовцем Юрієм Царуком. Ще б жити і жити, разом із дружиною ростити дитину. Та, на жаль, шлях героя обірвався на Донеччині. Тепер йому навіки тридцять шість.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку багатолюдно. Хтось прийшов до храму на стрітення, та всі віддали останню шану герою Юрію Царуку. Він поліг за кожного з нас.
Ми проважаємо в останню дорогу нашого захисника, нашого воїна Юрія, який віддав своє життя за незалежність, цілісність нашої держави. Кожної людини місія своя, особлива, індивідуальна. І ось однією із таких місій належить чоловікам захищати. Захищати свою землю, захищати своїх рідних. І ось стоячи сьогодні і проважаючи в останню дорогу, ми стоїмо біля труни справжнього чоловіка, справжнього воїна, справжнього сина, справжнього брата і справжнього громадянина своєї країни, справжнього християнина. Вічна і пам'ять і слава нашому герою, а москалям смерть і слава Збройним силам України.
Юрій Царук загинув на тридцять сьомому році життя наприкінці січня, виконуючи бойове завдання біля села Ямполівка на Донеччині. Всі, хто знали полеглого героя, пригадують його як мужнього та відповідального чоловіка. Чимало люду прийшло підтримати рідних Юрія Царука, в яких війна забрала найдорожче.
Працювали з його рідною сестрою. Вона була мене помічником десять років, навіть більше. Всі події, які до цього йшли, як він йшов в військо, там радились, спілкувались. Знаєш, це була його воля, хоча не дуже там сестра хотіла, ну, як завжди, знаєте, а може не ми, хтось інший. Він прийняв рішення, це мені відомо зі слів сестри. Сьогодні у нас суддя Любешівського районного суду. Ось, і, скажімо так, він це рішення прийняв, це, що мені відомо. Спілкувались, можливо, щось потрібно, ну, по нагоді, все інше, буквально напередодні загибелі, ще спілкувалися, запитали, як там Юра, все добре, і на другий день звістка, що загинув. Знаю його як людину, що працьовитий господар, українець в душі. І, мабуть, тому, як казав владика, було правильне його внутрішнє рішення піти захищати державу. Можна багато говорити, знаєте, я, не я. Ось, але він таке рішення прийняв.
Я його пам'ятаю прекрасною людиною. В першу чергу він був прекрасний син.
Люблячий тато. Він був людина з великої душі. Вічна йому пам'ять.
Добра, дуже щира людина. І багато хто відгукується дуже хороше про нього. Ну, так, співчуваю родині, батькам співчуваю. От, і просимо Бога про те, щоб вже закінчилася ця війна.
Свій останній спочинок герой Юрій Царук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна шана захиснику та щирі співчуття його рідним. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.